Мене звати Павло Закутін, я комерційний директор компанії Haier Aircon. І тут сьогодні ми представляємо відповідно і кліматичну техніку Haier, і нові напрямки. Це інвертори, батареї, це, ну, власне, нова сонячна енергетика. Для нас це також, ну, певним чином виклик, тому що ми тільки починаємо розвивати цей напрямок. І, звісно, що виставка для нас це один з таких головних інструментів маркетингу. І, звичайно, що ми сподівалися все ж таки, що люди будуть, люди побачать і нашу продукцію, і взагалі побачать, що індустрія живе, що індустрія, не дивлячись на стан війни, все ж таки розвивається, економіка країни у нормальному живому стані. І ми дуже сподіваємося, що так і буде продовжуватись. З точки зору задач і цілей на цю виставку для нас було важливим саме продемонструвати те, що ми є не тільки кліматичний постачальник, а й постачальник комплексних рішень, пов'язаних і з забезпеченням мікроклімата в приміщеннях, і з забезпеченням водопостачання, і з забезпеченням того, що зараз називається енергетичною безпекою, енергетичною автономністю. Тобто ми впроваджуємо також нові напрямки саме у галузі енергозабезпечення. Чи виконала виставка свої цілі? По факту ми бачимо, що відвідувачі є, що люди заходять до нас, люди цікавляться продукцією. І, ну, для нас це позитивний сигнал, для нас це певним чином сигнал того, що і в сезоні, що буде, економіка буде рухатися, будівництво буде рухатися. Ну і, відповідно, ми зможемо також і працювати, і забезпечувати людей роботою не тільки в Києві, а, звичайно, що по всій Україні. Щодо цілей виставки, а щодо побажань на цей рік, ну, звичайно, що я всім бажаю перемоги, бо тут, знаєте, тут дуже, дуже мало є варіантів. Насправді це тільки перемога і, звісно, це найголовніше побажання. І також мені хочеться вірити в те, що країна оговтається, країна буде відновлюватися, ну і ми певним чином докладемо до цього зусиль.